Привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Уляна Дутчак, я L&D-менеджерка в BrainStack, як щойно сказали. Трошечки про мене. В навчанні дорослих я більше 5 років, останні 3,5 з них я в IT. Зараз я менеджерю L&D функцію в компанії BrainStack. Це українська мультипродуктова компанія. Трошки більше про нас, чим займаємось, розкажу далі. В BrainStack я реалізовую багато з навчальних проєктів. Велика частина з них – це проекти для росту, для розвитку менеджерів. І можу похвалитися тим, що після цих проєктів мої колеги, вони не тільки здобувають сертифікат про завершення навчальної програми, вони можуть похвалитися тим, що в них розвиваються і ростуть навички. Також я менторю IT-початківців в сфері HR, в сфері L&D, і, зокрема, я також т'юторю на курсі HR в Прожекторі. Як я згадала, близько року я зараз співпрацюю з компанією BrainStack, теж дуже крутий personal match. BrainStack – це українська мультипродуктова компанія. Ми реалізовуємо, запускаємо успішні профітні бізнеси в різних нішах, зокрема, це Parental Control, це Wellness, це AI. На ринку ми більше 12 років, зараз 350 людей в команді. І такий факт, який дуже мені подобається і дуже лягає в розмову сьогоднішню, BrainStack 82% менеджерів виросли всередині компанії. Тобто ми інвестуємо в навчання людей, і ми плануємо, реалізовуємо і робимо це навчання ефективним, таким, щоб наші колеги показували дійсно ріст і зміну в навичках. Хочу спитати вас дещо, але давайте спочатку ще поділюся такою тезою. Є таке дослідження Future of Jobs Reports. Вони недавно випустили своє дослідження на 25-й рік, і там було багато тез, але одна, яка, зокрема, мені дуже відгукнулася, вона звучить приблизно так. Якби вся світова робоча сила складалася зі 100 людей, то до 2030 року 59 із них, тобто майже 60%, подумайте, потребували би перекваліфікації, навчання, росту. Враховуючи це, враховуючи те, наскільки сильно змінюються вимоги до і soft, і hard скілів в співробітників, кандидатів, в роботодавців, вміння вчитися, і не тільки просто вчитися, а вміння ефективно вчитися, воно було і буде дуже важливим soft skill ом. Я б кілька разів сказала про те, що вміння ефективно навчитися. Зазвичай успіх навчання легко поміряти тим, що я пройшов навчання і здобув сертифікат. Як ви думаєте, чи визначає і підтверджує сертифікат успіх навчання?
Бачу, <laughs> хтось махає головою заперечно, не бачу ствердних. Здебільшого сертифікат нам повідомляє про те, що в нас є сертифікат, та що хтось був настільки, пройшов тренінг і отримав підтвердження цього. Він не заперечує наявність навички, але насправді сертифікат і не означає успішність навчання. Є багато критеріїв, за якими можна поміряти успішність навчання, але якщо вивести це до якоїсь короткої формули, то успішність навчання – це зміна навичок, набуття, отримання навичок, вміння їх використати і застосувати в роботі. Зміна поведінки так само. І, власне, тому я обрала цю тему і хочу трошки поділитися з вами тим, як навчатися так, щоб здобувати не просто сертифікат, а розвивати і прокачувати свої навички. І тут хочу поділитися з вами таким фреймворком, який використовую сама, який рекомендую своїм колегам в BrainStack, який рекомендую своїм менті, і сподіваюся, він буде корисним і вам. Отже, які 4 кроки я можу зробити, щоб покращити ефективність мого навчання? Покращення вже сьогодні <laughs> робимо. Перше, що я можу зробити, це зрозуміти, як навчаються дорослі. Тут спойлер, якщо вивожу це в окрему тезу, то, очевидно, якісь є принципи в навчання дорослих, і чимось ми вирізняємось, тому про це ще поговоримо. Друге – це ставити чіткі і конкретні навчальні цілі, відповідно, обрати шляхи досягнення цих цілей і використовувати Personal Development Plan як інструмент для росту. Давайте детальніше про кожен з цих пунктів. Почну з теорії навчання дорослих. Загалом теорії навчання дорослих є безмежна кількість. L&D-спеціалісти часто про них спілкуються. Це такі загальні принципи, як навчаються дорослі спеціалісти і як це відрізняється від навчання, скажімо, підлітків, дітей, які в цьому є особливості. Та? Я поділюся тут кількома, які там використовую часто в своїй роботі, які особисто мені відгукуються. Перше, про що би хотіла поділитися, це андрагогіка. Це доволі відома теорія. Вона була започаткована американським дослідником і едюкатором Малкольмом Ноулзом. Десь в 70-х роках минулого століття він виділив такі основні 5 принципів, як навчаються дорослі. Перше, що характеризує навчання дорослих, це селф-концепція усвідомлення себе. Вона полягає в тому, що ми, як дорослі спеціалісти, більш свідомо підходимо до навчання, ми не потребуємо контролю, ми більше самі розуміємо, коли нам обирати які ресурси і як навчатися. Це, відповідно, вкладається також в мотивацію до навчання, тобто дорослі готові навчатися, якщо вони розуміють, для чого нам це. Якщо я розумію, де завтра я зможу використати цю навичку, яку я вивчив сьогодні. Підкреслює це і третім пунктом – готовність навчання, готовність вкладати свій ресурс, якщо воно для мене потрібне. Ми дорослі, у нас багато робочого досвіду, ми маємо якийсь бекграунд, яким можемо поділитися. Відповідно, ми будь-яке навчання, яке відбувається, сприймаємо через призму власного особистого досвіду. Я це робив, в мене це спрацювало, не спрацювало. Як, знову ж таки, те, що я вивчу сьогодні, допоможе мені завтра. Та ми накладаємо все, що ми вивчаємо, на особистий досвід. І, відповідно, теж є такий пункт – орієнтація навчання. Те, що я казала, вона про те, щоб усвідомлювати, як я зможу застосувати те, що вивчаю. Як навичка, яку я там здобуду сьогодні, завтра допоможе мені кар'єрно вирости. І, власне, враховувати ці принципи можна, коли ви обираєте якесь навчання для себе, коли ви формуєте свій план, розуміючи, як це впливає на мене і як я навчаюся. Ще одна теорія – це self-directed learning. І якщо її підсумувати так одним реченням, то це про те, щоб брати активну роль в навчанні. Тобто я самостійно визначаю, що я хочу навчати, якими ресурсами, що мені потрібно досягти. Я створюю свій навчальний шлях. І третя теорія, яка дуже відгукується особисто мені, думаю, вона відгукнеться і вам. На мою думку, вона трошки більше для таких скілових, прокачаних спеціалістів. І вона про те, що навчання має не просто давати нам нову навичку, воно має дещо змінювати. Змінювати mindset, змінювати поведінку, змінювати погляди. Тобто ціль не просто вивчити щось нове, ціль змінитися, подивитися на якісь речі, концепції, які я знала до того, подивитися на них трошки по-іншому і трансформувати свій підхід, пережити такі певні зміни, трансформації. Те, що колега щойно згадувала про коучинг, тобто пережити трансформації і пройти якийсь певний прогрес. Це тільки три з теорій, мені вони відгукуються, і, власне, тому я вирішила з ними поділитися і з вами. Власне, знаючи ці особливості навчання дорослих, можна формувати для себе навчальні цілі. Що таке навчальні цілі?
Ну так, якщо дати визначення таке от сухе, строге, як в університеті, то навчальні цілі – це фінальний результат будь-якого навчання, який виведений в точних, строгих, однозначних, чітких вимірюваних критеріях. Та, я надіюся, що ви ще не заснули. Якщо підсумувати це якось трошки більш людською, зрозумілою мовою, то навчальні цілі – це те, що допомагає нам фокусуватися на основному і відмовлятися від неефективного навчання. Обирати тільки те, що принесе нам найбільше користі. І тут хочу поділитися з вами фреймворком, який часто використовується L&D-спеціалістами, зокрема, коли ми дизайнимо навчальні програми, це backward design, або, якщо хочете, зворотній дизайн. Він полягає буквально в трьох простих кроках. Для початку, перше, що потрібно зробити, це визначити очікувані результати, тобто те, що я хочу досягти цим навчанням. Далі це обрати критерії, якими я виміряю, чи я досягнув цього. І третє, відповідно, планувати вже навчальні активності. Тобто, по суті, треба поставити собі три питання. Що я маю знати або вміти зробити після цього навчання, як я зрозумію, що я вмію це робити, і якими способами я буду досягати цього. Поділюся прикладом, щоб проілюструвати з мого досвіду. Мені потрібно було прокачати навички постановки питань. Отже, я маю отримати навички ставити влучні запитання. Як я зрозумію, що я маю ці навички? Я проведу зустрічі, де мені буде більш легко ставити питання, і я отримую фідбек колег. І яким чином я планую це отримати? Я пройду воркшоп з постановки питань і потренуюся ставити питання на 10 робочих зустрічах. Прості кілька кроків, які допомагають концентруватися на найбільш ефективних цілях, на постановці цілей і, власне, відмовлятися від навчання, яке буде некорисним і непотрібним. Ви після того, як ми навчилися ставити цілі, лишається найбільш нудне і складне – це досягати цих цілей. Власне, тут теж хочу поділитися такою моделлю для розуміння і для вибору саме навчальних форматів. Отже, є така навчальна модель 70-20-10, і вона полягає в тому, через що ми здебільшого вчимося і отримуємо навички.
В більшості 70% навичок ми отримуємо через досвід. Тобто через виконання завдань, отримання фідбеку, роботу над помилками, роботу над проектами, тобто буквально через те все, що ми робимо ручками. Прийшли, зробили, навчилися. 20% ми отримуємо через колаборацію і через взаємодію, тобто через менторинг, коучинг, фідбек від колег, участь в професійних ком'юніті. От, до речі, сьогодні ми в 20% з вами. І всього лише 10% навичок ми отримуємо через те, що вважається здебільшого освітою, та через те, що ми звикли вважати навчанням, через воркшопи, курси, конференції, книжки, статті, блоги, Ютуб, ну, тобто все, що нам перше приходить в голову, коли ми чуємо навчання, воно дає здебільшого нам тільки 10%. Я не кажу, що треба відмовитися від цих форматів, треба враховувати всі з форматів, які нам дають більших відсотків, і обирати саме ті, які допомагають нам навчатись більш ефективно. І, власне, після цього теж хочу поділитися ще одним інструментом, який був вказаний як четвертий пункт, це Personal Development Plan. Це інструмент для росту. Я впевнена, що ви тут всі чули про Personal Development Plan. Ви можете нагуглити безліч темплейтів, які є. Я хочу поділитися тільки кількома лайфхаками, які ми, власне, реалізовуємо в BrainStack, які рекомендуємо колегам, і, сподіваюся, буде корисно і вам. Отже, Personal Development Plan – це інструмент, який рекомендується використовувати в нас і спеціалістам, і менеджерам, і в нас в його основі лежить три таких основних пункти. Перше – це SWOT-аналіз, тобто аналіз сильних, слабких сторін можливостей для росту і загроз для росту, який ми робимо перед постановкою і розробкою Personal Development плану. Тобто ми спочатку готуємо якісь дані для того, щоб будувати цей план, і в результаті формуємо його, базуючись вже на реальній ситуації. Далі базуємось на моделі 70-20-10. І третій пункт – це смарт-цілі, тобто ставимо собі цілі чіткі, вимірювані, актуальні, релевантні і обмежені в часі для того, щоб потім поміряти за ними прогрес. І, власне, це все, що я хотіла сказати. Якщо підсумовуючи, то те, що можна зробити, щоб навчання відбувалося більш ефективно, це знати і використовувати особливості навчання дорослих, ставити чіткі навчальні цілі, обирати шляхи досягнення цілей і використовувати Personal Development Plan. Є ще час для запитань, я так розумію.
Так, я думаю, пару питань коротеньких.
І якщо питання, поки ви думаєте про питання, підписуйтеся на BrainStack, якщо Поки чекаємо на запитання, я також відкрита до комунікації, можете писати мені в LinkedIn. І, до речі, ми з колегами BrainStack сьогодні є ще тут, тому якщо хочете поговорити, то підходьте на нашу локацію.